Вінницькі інтелектуали провели своєрідну акцію протесту проти святкування Хеловіна. Вони влаштували турнір гри «Що-Де-Коли», всі запитання в якій стосувались християнської тематики. Участь у турнірі взяли двадцять шкільних та студентських команд. Своїм прикладом ерудити намагались довести, що християнська мораль та традиції набагато важливіші за Хеловін.
На противагу любителям Хеллоуіна вінницькі студенти влаштували християнський інтелектуальний турнір. двадцять шкільних та університетських команд міста змагалися у релігієзнавстві. перше листопада обрали не випадково. Це наступний день після святкування Хеллоуіну.
Це є своєрідна відповідь на те святкування Хеллоїну, яке поширилося останнім часом в Україні і не тільки в Україні, саме в такому язичницькому, а інколи навіть і в сатанинському варіанті. Ми хочемо звернути увагу суспільства і молоді те, що є справжні цінності, які варто сповідувати, яких варто дотримуватися. І сьогодні ми хочемо нагадати про такі цінності, які дві тисячі років тому проголосив Ісус Христос.
Запитання інтелектуальної гри були присвячені християнській тематиці, зокрема, що стосується традицій та звичаїв, діяння та життя святих та апостолів. Участь у турнірі взяли вінничани різного віку. Руслан Головатюк – студент Національного технічного університету. У «Що-Де-Коли» грає вже впродовж шести років. Каже, щоразу готується наполегливо.
Мені подобається сама гра, вона допомагає якби робити, вона сама робить якби міні-суспільство в команді. В команді люди зовсім різних напрямків, які одні думають гуманітарно, інші технічно.
Метри «Що-Де-Коли» зазначають, змагатися в інтелекті з молоддю стає нецікаво. Рівень інтелекту молодих людей знижується з кожним роком. За роки незалежності України бачення нового покоління на життя дещо змінилося.
На жаль, дуже мало, бо за останні, ну, усім відомі двадцять років рівень освіти в Україні дуже різко впав. Інтелект зараз, так би мовити, не в моді, і ми щось якось намагаємось цьому протистояти.
Переможці інтелектуального турніру отримали дипломи та солодкі подарунки, а ще незабутнє відчуття першості.